Воля в руках українського народу. Ми щодня і щохвилини виборюємо нашу незалежність і свободу. Карта України, визначених світом кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, та руки українців, що тримають державний символ тризуб, в якому закодоване найважливіше для народу слово «воля», таку ідею має меморіал борцям за волю України. Символізм пов'язаний з тим, що кожен народ має свою систему символів. Вони успадковані від далеких предків та передаються від одного покоління до іншого. Вони є неподільною частиною історії народу та способу життя. Кожна країна має свої державні та народні символи. До державних символів України належить державний прапор, державний герб та державний гімн. Так, тризуб. Державний герб України або малий державний герб – офіційний символ держави Україна в вигляді золотого тризуба на синьому щиті. Історія нашого державного герба сягає сивої давнини. Сучасний герб України символізує спорідненість поколінь, мир і творчу працю. У наш час тризуб став і символом відродження батьківщини та її традицій, продовженням славних сторінок нашої історії. Воля в руках українців – боротьба нації всіх поколінь за нашу незалежність і державу. Адже кожен та кожна в нинішніх умовах докладає максимум зусиль для того, щоб країна жила та процвітала. Її воля – наша воля в наших руках. Народні символи України – це святині українського народу. І є такий вислів, як «без верби та калини нема України». Калина уособлює саму Україну як символ батьківщини, вона проросла в гімнові січових стрільців. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилась. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Калина – це символ нев'янущої краси нашої України. І також калина уособлює пам'ять за всіма полеглими. Присвята самого меморіалу. Меморіал є присвятою боротьбі, незламності духу людської і національної гідності українського народу, який завжди стоятиме за його волю та незалежність. Нині, як і в давнину, українців об'єднала любов і ненависть, любов до свободи та ненависть до ворога. Ми знаємо, що свобода ніколи не стане рабством, у диктатури та демократії немає нічого спільного. Сьогодення неодмінно буде вписано в українську історію, і зараз від кожного з нас залежить, як саме про них потім писатимуть. Українська історія твориться зараз. Волелюбність поколінь в наших жилах і, можливо, саме нам випало на долю завершити справу тисячолітньої боротьби.
Кожен і кожна, хто воює і працює заради нашої держави, заради наших дітей, мільйони українців і українок, сучасні покоління нашого народу, яких історія благословила можливістю реалізувати національну ідею українських героїв різних часів, котрі боролися за свободу і незалежність для України та за справедливість для всіх нас, для всіх українців. Воля українського народу в руках українців назавжди. Меморіал борців за волю України встановлено в місті Гайсин.